Так, хлопці. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня. І у нас не сьогодні було мінус один. Заказували, соя в мене зійшла. Канадський сорт Вінона. Кажуть, що вона морозу не боїться, побачимо. Зробимо, зробимо такий експеримент. Тут посіяли сорок сотиків. Висів дав я дев'яносто два кілограми, там так, ну, десь дев'яносто п'ять, дев'яносто, десь так в середньому. Побачимо. Сіяв я її другого квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ранній посів. Не бачили.